Всім добрий день! Сьогодні я хочу друге відео записую вже. Сьогодні я вам хочу сказати, що гортензія, а так як у нас YouTube канал називається Гортенземанка, то мова буде йти про саджанці гортензії. І я хочу зараз також звернутися до людей, які тільки починають займатися гортензією. Це не просто квітка, це не просто саджанець, це не пітунія, це не сульфінія, це не троянда, це взагалі рослина, яка потребує дуже багато уваги. Колосально багато уваги. Якщо ви, наприклад, на просторах інтернету купили рослину, ви новачок цій рослині, я вам просто рекомендую принести її додому, поставити в тінь, зробити собі чашечку кави і зайти в Google, написати «гортензія, як вирощувати» і почитати про вирощування гортензії хоча б 5-6 статей. Або подивитися YouTube канал, як вирощувати гортензію, що з нею робити, коли ви її принесли додому. Якщо ви щось знайшли цікаве, то підпишіться на ту людину, можете на мене підписатися. У мене є плейліст на цьому YouTube каналі вирощування гортензії. І просто коли у вас є вільна хвилина, ви включаєте мій YouTube канал, включаєте мій плейліст вирощування і дивитеся там, що ми робимо з гортензією, як ми її вирощуємо, як ми її поливаємо, як ми її пересаджуємо, як ми її перевалюємо, де ми її зимою зберігаємо. Тому що чи можна її висаджувати в ґрунт, чи не можна її висаджувати в ґрунт. Я просто вам хочу сказати, щоб ви вчилися. Тому що якщо просто купити, просто поставити і просто поливати, то потім ви пишете мені, ви знаходите потім, коли у вас є проблема, уже потім з цією рослиною, яку ви купили, а купили дорого, тому що ця рослина дорога і вона продається дорого. Реально дорого.
Тому то тоді ви знаходите мене, знаходите, може, других людей, і б'єте в колокола, що сталося з моєю гортензією, що сталося з моєю гортензією. Тому що ви на початку не захотіли поцікавитися, як правильно і що з нею робити. А спочатку ви її нічого не робили, або просто поливали, або, наприклад, ви її принесли додому і тут же посадили на сонце, або тут же ж посадили її в землю, вилили в неї два відра води, залили її, і вона у вас пропала. То гортензія – це така рослина, яка потребує уваги, ну, я думаю, більше всіх. Саме перше, що вона потребує, її треба ховати на зиму, потім виносити, або ховати її на вулиці, робити її барикади, щоб вона не замерзла. А літом до неї треба два рази нагнутися і полити. Або зробити їй капельний полів, поставити таймер, і він буде згідно таймера її поливати. Це дуже добре. Ну, не всі так можуть, не всіх є капельний полив, крапельний полив, правильніше, і не всіх є кошти на ці, як кажуть, її забаганки. Тому, як новачки, вчіться у людей, які показують і дають, діляться своїм досвідом. Таких людей чимало у нас на просторах інтернету. Вже є такі люди і в Тіктокі, вже є і в YouTube-каналі, і на моєму YouTube-каналі також є дуже багато інформації. Тому що коли ви мені пишете в приват, показуєте фотографії, показуєте відео, що з моєю гортензією, потім, коли я вас запитую, що ви з нею робили, і коли ви починаєте розповідати, що ви з нею робили, і хто вам це посовєтував, реально, ви знаєте, у мене отак голова йде обертом. Як таке можна зробити і де таке це можна почути? Ну, де таке можна це почути, я навіть не знаю. Тому, коли ви купили гортензію, моя перша рекомендація для вас. От ви новачок, у вас ніколи не було цієї гортензії, ви купили горщик, десь зайшли в Епіцентр, чи зайшли в магазин, чи може вам його подарували, ви принесли його додому. Перше, що ви повинні зробити, якщо це літо, і вона квітує в повному квітінні, і ви дивитеся, що це імпортний саджанець, його видно, імпортні саджанці, вони видно. Епіцентр – це імпортні саджанці.
Розплідники – це імпортні саджанці. Це все імпортні саджанці. Це не саджанці, які вирощуються вручну вдома у нас в Україні. Це все привезений імпорт. Якщо ви принесли цю гортензію додому, поставте її в тінь і полийте. І 3 дні з нею нічого не робіть, просто поливайте її. І моя вам рекомендація. Якщо це гарний саджанець, наприклад, в 5-літровому горщику, то ви просто поливаєте його і кормите. Ви вже йому нічого не робите, наприклад, да? Але так не можна. Ви повинні його витягти з горщика і подивитися, яка в нього корнева система. Якщо в нього корнева система забита, як правило, це буває, вона така, знаєте, як мочалка, просто забита. Він цей горщик, саджанець не пересаджувався нікуди на протязі, наприклад, одного року, то вам треба цей саджанець перевалити в більший горщик, навіть якщо вона квітуча. На просторах інтернету багато говорять, що квітучі рослини не пересаджуються. Пересаджуються квітучі рослини. Я і сьогодні у нас 4 липня, я сьогодні після цього відео буду пересаджувати свої квітучі гортензії із 5 літрів в 10 літрів. Тому що дуже швидко сохне корнева система, і мені треба його пересадити, бо я його поливаю 3 рази на день. Не 2 рази на день, а 3 рази на день. Так що ви точно так же, якщо ви купили горщик, якому 3 літри, ви купуєте горщик 7 літрів і пересаджуєте цю, купляєте кислий торф і пересаджуєте цю гортензію в більший горщик, квітучу. Притом при всьому нарушаєте її трохи корневу систему. Як це все робиться, у мене є відео на моєму YouTube каналі. Я, кстати, його прикріплю, це відео, там, де коментарі, щоб ви його багато не шукали. Щоб у вас воно було під цим відео, іменно як я це роблю. І цю гортензію поставити на неділю, на дві, тільки в повну тінь. Як я пересаджую, будете дивитися друге відео. Якщо ви купили гортензію, і вона така, знаєте, не тримає квіти, вона така розвалюється. Мало того, є зараз на просторах інтернету розплідники продають гортензію, якої взагалі стволик, він взагалі пустий, тому що він був, листя було жовте, вони його все листя обдерли, і у вас є квітка, і під квіткою два листка зелених. І вона така у вас до пів метра. От пів метра у вас така рослина. Я вам показала, але в мене нема таких рослин. Я не можу вам навіть їх показати, бо я таким не займаюся, рослин у мене таких немає. Я на них іноді говорю, що це рослини Дохідні, ну, доходячні такі, знаєте, от вони. Скоро помре. От. Ви купили таку рослину. Ви купили і поставили її, будете любуватися її квітами. Ні, я вам просто рекомендую ці квіти обрізати і обрізати цю рослину на дві пари бруньок. Не, якщо навіть в неї там немає листя, там просто стволи, просто обрізайте її на дві пари бруньок, пересаджуєте в більший горщик і нарощуєте новий кущ. Таким чином ви цю рослину можете спасти. Якщо ви й далі будете дивитися на її квіти, то на слідуючий рік вона у вас не прокинеться. 90%. Тому що сили у неї не буде, добрива вона не отримує, тому що ця рослина, можна сказати, наркоман. Вона вигнана тільки на квітіння. І таким чином ви потратили кошти, полюбувалися там місяць часу її квіткою, поставили десь її в сарай або в погріб, а весною, коли почне проходити весна, вона у вас не прокидається. Чому вона у вас не прокидається? Тому що вона одноразова. Багато про це ніхто не говорить. Взагалі ніхто не говорить. У нас, як правило, люди роблять бізнес. Їм головне купити, продати, перепродати і все. І забути. Ну, якщо є люди, які купують точно так же такі дешеві рослини, вони їх купують, то коли вони в них пропадають, то ви претензії не можете пред'явити нікому, тому що ви їх купили дешево. За дешевий товар претензій ніхто не приймає. Вам зразу дадуть відповідь, а за стільки ви її купили? За 180 гривень в трьохлітровому горщику, то що ви хочете? Любі мої гортензимани, початківці, це відео тільки для початківців. Це іменно відео для тих, хто перший раз в руки взяв горщик з крупнолисною гортензією. Це відео про крупнолисну гортензію. Про волотисту гортензію буде окреме відео. Тому що, як правило, волотисту гортензію треба вирощувати тільки в землі. Тільки в землі. Якщо ви купили горщик волотистої гортензії, коли б ви його не купили, це весна, літо, зима, ну, пізня зима, ви купили, висадіть його зразу в ґрунт. Ви можете волотисту гортензію сажати взимку, весною, літом. Коли б ви не купили цей горщик, ви його можете посадити. Тому що вона дуже гарно зимує в землі і дуже гарно наростає в неї корнева система.
Не вирощуйте волотисту гортензію, тим паче древовидну, в горшках. Це сама велика помилка, яка є взагалі. З моїм досвідом, особливо древовидну гортензію, вона взагалі в горщику не росте. Вона не тримає ні квітку, вона не тримає ні гілки, вона просто розвалюється, навіть стронг Анабель. Якщо б вона не розвалювалася і мала великі квітки в горшку, то її треба садити, древовидну гортензію, хоча б в 40-літровий контейнер. І просто поливати її добривами. Тоді у вас будуть шапки, тоді у вас буде тримати вона стволи. А всі остальні, оті Баблгам, там Анабель, вони просто лежать, розумієте? Не тратьте на це час взагалі, на вирощування древовидної гортензії в горшках. Волотисті гортензії, їх можна вирощувати в горшках. Є спеціально горшочні, вони такі невисокі, до 60 см, називається серія Патіо, і вони вирощуються в горщику. Ну такі гортензії, як Ваніла Фрайс, Геркулес, Фантом, Полярний медвідь. Їх дуже багато таких гортензій, де заявлено виробником, що ця гортензія має висоту 1,50 м, то не старайтеся вирощувати цю гортензію в горщику взагалі. Зразу садіть її в ґрунт. І щоб у вас земля, тобто місце для неї було в радіусі 3 метрів, щоб нічого не було. Тому що це монстри, які через 5 років у вас займуть радіус 3 метра по кругу. Розумієте, да? Посадили 1,5 метра туди, 1,5 метра туди. 3 метра, оце вона вас повинна мати. Посередині вона росте, а 3 метри нічого не садіть. Тому що це дуже велика і потужна рослина. Її можна формувати як деревом, як кущем. В незалежності від того, наскільки ви будете її обрізати. Крупнолисна гортензія, вона точно так же, вона вирощується в горшках і вирощується в землі. Є ремонтантні сорти, є неремонтантні сорти. Ремонтантні сорти можна висаджувати в ґрунт, вони квітують повторно на пагонах цього року. Неремонтантні сорти, вони квітують тільки на пагонах прошлого року. Як правило, їх вирощують в горшках. Гортензія крупнолисна, вона не любить великий об'єм горшка. Щоб ви це знали. Тому що на просторах інтернету є дуже багато інформації, де вам рекомендують купити горщик 2 літра і посадити в горщик 20 літрів.
Якщо ви це зробите, у вас рослина помре. Ви її загубите. 100% це я вам говорю. 100%. Я не розумію, нащо люди дають таку рекомендацію. Це щоб ви до них приходили знову? От, наприклад, вони вам продали, ви зробили платну вам консультацію, ви купили, вона у вас пропала, ви знову до неї йдете. Чи до нього, до того продавця. Ну, я думаю, що це тільки для того. Вам рекомендують садити крупнолисну гортензію в величезні горшки. Маленького – великий. Крупнолисна гортензія любить перевалку і пересадку трохи більший горщик, яким вона росла. Якщо у вас отак свободно заходить ваша рука в той горщик, який ви хочете посадити, між корневою системою берете, ставите рослину, яку ви хочете пересадити, ставите її в новий горщик, засовуєте отак свою руку. Якщо у вас вона свободно туди засовується, оце ідеальна пересадка крупнолисної гортензії. Ну не тоді, коли ви садите отакий горщик, а садите його отакий в 2 відра землі. Бо 20 літрів – це 2 відра торфа, субстракта, яку ви будете садити. І то, що ви положите у цю землю, дуже має велике значення. Тому що крупнолисна гортензія, вона любить кислий торф, вона любить підкислення, вона любить дуже багато їсти добрив. Це рослина, яка прожора і дуже любить гарно всякі добреники. Древовидна гортензія, її все одно, в який ґрунт її посадити. Вона дуже гарно зростає в чорноземі, без підкислення, без нічого. Точно так же і волотиста гортензія. Її не потрібно кислий торф. Вона прекрасно росте в простому чорноземі, нашому українському. То, що вам там на просторах інтернету говорять, що для волотистої гортензії потрібно кислий торф, повірте мені, вся моя гортензія, вона в мене зараз уже. Спочатку я її також садила в кислий торф, мішала чорнозем із кислим торфом, це все перемішувала і садила її. На дачі я вже зараз цю гортензію просто висаджую простий чорнозем, і вона квітує, і вона дуже гарно росте, нарощує корневу систему. Прекрасно. Її не треба ніякий торф, її не треба нічого. Тим паче, що дорогий, дорогий торф. Краще, звісно, якщо ви додавите торф із соснової лісу, перемішаєте з чорноземом, для того, щоб він трошки був рихліший. Не просто, тому що чорнозем він такий більш груба земля така, от, то її треба додати трошки торфа із соснового лісу. Прекрасно вона росте, волотиста гортензія. Що не можна сказати про крупнолисну. Крупнолисна гортензія, вона любить хороший кислий торф із pH 3,5, 5, ну, 4,5. І не любить великі горшки. Що я вам ще забула сказати? Щось я ще вам хотіла сказати в цьому відео. Таке, знаєте, щоб ви його могли подивитися, і у вас зложилося уявлення, вообще, що таке гортензія. Тому що, от, наприклад, дуже багато я бачу під відео, чого мене спонукало, іменно спонукало це відео, що ви пишете під відео просто про гортензію. Наприклад, ви запитуєте гортензію там Vanilla Fraise, але ви взагалі не розумієте, що ця гортензія відноситься до волотистої гортензії. Є гортензії, вони поділяються на підрозділи. Це не просто, ну, гортензія і все. Є, наприклад, гортензії крупнолисні, в них взагалі друге листя, таке крупне листя. Є гортензії, які волотисті, в них взагалі друге листя і друга квітка. Є гортензії древовидні, є гортензії дуболисні, є гортензії, які плетуться, ліанові. Це все різні гортензії. І коли ви під відео на моєму YouTube-каналі задаєте питання, ви навіть взагалі не розумієте, що ці гортензії, вони взагалі різні. У вас таке, знаєте, іноді, ну, я так думаю, що у вас ну, появляється така каша в голові, коли вам дається багато інформації, каша в голові, ви взагалі не можете поняти, яка різниця між ними, яка різниця в уході, а чому не можна так, а чому не можна так, а чому не можна її оце пересаджувати. І ви знаєте, я вам скажу, що досвід ви набудете по вирощуванню крупнолисних гортензій, якщо будете регулярно дивитися інформацію приблизно рік часу. Ви будете качати собі інформацію, тому що ви спочатку її посадите, потім ви за нею її будете вирощувати, потім ви її будете ховати куди-небудь, потім ви її будете витягувати на весну для того, щоб вона вже у вас починала вегетувати, то це проходить рік часу. І от як мінімум рік часу ви будете набувати досвід, якщо ви ще й будете вчитися. Якщо ви цього не будете робити, то ви не будете займатися гортензіями, ви не будете їх вирощувати, вони вас просто, особливо крупнолисні, вони вас не виживуть.
Якщо ви не будете їм приділяти багато уваги і черпати знання із просторів інтернету. Так що оцим відео для новачків я хотіла вам сказати, що вчіться і все у вас вийде. Якщо є питання, задавайте під цим відео, буду рада вам відповісти. Всім вам тихого, мирного дня. Чекаємо перемоги і робимо Україну квітучою. Всіх вас люблю і обнімаю. Приєднуйтеся до нашої спільноти. Ссылочка на групу Viber під цим відео. Всім пока!